У місті Сміла Черкаської області кримінальний авторитет побив військового, а потім ще й змусив його вибачатися. Вітаю вас, шановні друзі. Ч П сталося кілька днів тому. Ситуація була наступна. Військовий, який два роки воював в силах спеціальної оборони і зараз демобілізувався за сімейними обставинами, опублікував у Фейсбуці пост, в якому вказав, що його батьки їхали на машині і їх підрізала інша машина. Після чого ця машина, яка їх підрізала, почала ще там далі їм погрожувати, тикати різні там пальці і так далі і тому подібне. І ось цей військовий у Фейсбуці опублікував пост і фотографію цієї машини. Виявилось, що машина належала місцевому кримінальному авторитету. Після опублікування цього посту оцей кримінальний авторитет разом зі своїми бандюками зустрілися з цим військовим, після чого цей бандит вдарив військового. Але далі ситуація почала розгортатися взагалі в незрозумілому напрямку, тому що після цього побиття з'явилося відео військового, на якому він каже, що в нього немає абсолютно ніяких претензій до цього кримінального авторитета. А вже на наступний день з'явилось іще одне відео, в якому військовий взагалі вибачається перед кримінальним авторитетом і каже, що його батьки вели себе некоректно. Всі ці відео я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І тільки що, буквально годину тому, з'явилося ще одне відео, це розмова оцього кримінального авторитета з військовим, аудіозапис, на якому чітко чутно, як оцей бандит погрожує військовому і каже, якщо ти через півгодини не запишеш відео у Фейсбуці і не скажеш, що у тебе немає ніяких претензій до нас, то ми приїдемо до твоїх батьків і будемо вже розмовляти по-іншому. Але місцеві активісти, волонтери та деякі військові е, вирішили не запускати цю справу, тому що, ну, якщо один раз ти покажеш, що просто якийсь бандюган може так просто побити захисника України і йому за це нічого не буде, то що ж воно буде далі? Саме тому зараз пішло звернення до Міністерства внутрішніх справ, написали заяву на цього кримінального авторитета. Ну і зараз будемо дивитися, на чиєму боці буде правосуддя. Але те, що така ситуація в принципі сталася, це викликає дуже багато питань. І саме головне питання: а за яку ж Україну тоді воюють хлопці на передовій? За яку Україну воював оцей військовий? За ту Україну, яка його абсолютно ні в що не ставить, що кожен бандюган може отак просто набити йому морду і йому за це нічого не буде? Хіба оце і є європейська та демократична Україна?